Ще одна така діляночка, 15 соток з будиночком, повноцінно житловим. Всі документи на будиночок є. Тут є 15 соток. Під будівництво цих 15 соток. І на цих 15 соток стоїть будиночок. Заведено світло, інтернет, газ, все повністю є. На перший час, якщо потрібно, можна і в цьому будинку проживати. А можна зробити реконструкцію, розібрати і по тому самому збудувати. Тут дозволяє місце на сваях зробити будиночок. От сам будинок. Так виглядає. З документами на будинок все в порядку. Світло, газ, інтернет, все в будинку. Все також з документами в порядку. Це отак, це все. Це є цих 15 соток. От. Ось сам такий будиночок. Це знаходиться біля гори Захар Беркут. Отут далі. Одразу біля дороги гора Захар Беркут.